От, працював в Бельгії, <clears throat> дуже хороша робота була. Е, Були свої плани на майбутнє, залишитись там працювати, е, відкрити свою справу. Але почалася війна, і я мусив все кинути і приїхати сюди. Це, це моя земля. Ну, на мою землю, на землю напав ворог, загарбники. Ну, який нормальний чоловік буде сидіти осторонь, десь там спокійно працювати? Я два дні <clears throat> до виїзду шукав, як потрапити в Україну, і не міг собі місце знайти. І, ну, я не представляю просто, як, що було б, якби я просто не приїхав би. Я зідзвонився зі своїм товаришем, зараз тут він нача- о, на- очолює штаб нашого батальйону. Е, Ми з ним в АТО були разом. Е, Подзвонив йому, спитав, де він, що робить. Він сказав: в Києві. І ми з нашим товаришем, на жаль, нині покійним Крестом, е, зібралися, він теж повернувся за кордону. Поїхали до батьків, переночували, зібралися. І в своєму екіпіруванні, що в нас було, поїхали відстоювати Київ. Після того, як звільнили Київ, Київську область, ми вирішили далі, далі відстоювати свою країну вже в лавах З С У. М, Контрнаступ готувався дуже ретельно, дуже грамотно. Е, Взяття наших, взяття позицій Москва, Пітер е, були ключовими для продовження наступу е, на Харківщині. Ну, коли ми вже зайшли в барак, барак вже був е, пустий, оскільки на той момент вже були взяті позиції Пітер, Москва, і е, загарбникам вже нічого не залишалося, як біжати. Ми готувалися, ми думали, будуть, е, буде дуже важко, вони будуть чинити спротив, але е, вони вирішили втікти. М, Коли тікали, залишили дуже багато техніки. Багато техніки просто застрягли на переправі. Вони просто її кинули і збіжали. Дуже багато боєкомплекту, боєприпасів. Це ті боєприпаси, які стріляли по нам, які ми... вони вбивали людей. Ми йдемо визволяти свою землю. І це завзяття, це, ну, бойовий дух бійців. І коли ми звільнили ці позиції, бойовий дух нам, ну, дуже сильно піднявся. І ми просто йшли далі, вже, далі вже, як кажуть, на характері. Противник, я сподіваюся, зрозумів, що вони не на своїй землі, що їм час покинути цю землю, або вони повернуться додому в мішках.